У Полтаві обрали секретарку міської ради. Думка юриста та депутатів.
Тут для мене найметі, найголовніше – це консолідувати депутатський корпус.
Акція до Дня протидії торгівлі людьми. У Полтаві пасажирів попереджали про небезпеку.
Як людина їде перший раз і може попасти в якусь халепу. Я то вже їжджу не перший рік.
В обласному центрі провели тестування на гепатит. Скільки людей його пройшли?
Якщо людина хоче анонімно, можна і анонімно, можна і офіційно.
У сесійній залі Полтавської міської ради зібрались депутати від майже усіх фракцій.
Зараз в Полтаві слугами народу відбувається захоплення влади.
Відповідно, двадцять восьмого липня двадцять третього року.
двадцять восьмого липня на позачерговій сесії розглянули питання про припинення повноважень секретаря міськради Андрія Карпова. Засідання розпочали об одинадцятій годині. Порядок денний засідання підтримали тридцять один депутат. Голосування за припинення повноважень секретаря було таємним. Аби віддати свій голос, депутати по черзі заходили у спеціальну кабінку, а після цього вкидали бюлетені у скриньку.
тридцять один бюлетень підтримали рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади секретаря Полтавської міської ради восьмого скликання Карпова Андрія Анатолійовича.
Таке рішення депутатів Андрій Карпов заветував. Документ про це він показав під час засідання.
Оголошую розпорядження міського голови про зупинення рішення позачергової тридцять восьмої рішення.
Ви, ви не головуючий на сесії.
Та це не важливо, я секретар міської ради.
Рішення про його звільнення, воно є актом індивідуальної дії, і воно набирає чинності з моменту його прийняття. Тобто, коли депутати проголосували і головуючий підписав це рішення, Карпов автоматично втрачає свої повноваження і вже не є секретарем. Відповідно, він вже не має права накладати вето на це рішення. Більше того, у Карпова наявний в зв'язку з його звільненням реальний конфлікт інтересів. І навіть якби він мав таке право, то вчинення таких дій в умовах реального конфлікту інтересів є корупційним правопорушенням. І, відповідно, він би мав нести відповідальність.
Він же ж виконував функції, здійснював функції міського голови, якому підпорядкувалися всі директори комунальних підприємств, начальники управлінь, відділів, департаментів. Повністю провалена політика з поточним ремонтом доріг в городі, в місті, з прибиранням, з благоустроєм. Постійно порушувався регламент, закон про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад. Депутатам не давали право висловлюватися на сесії, зазначати свою позицію.
На цьому ж засіданні обрали депутати на посаду секретарки міськради представницю партії «Слуга народу» військову медикиню Катерину Ямщикову.
До цього на сесіях багато було питань у депутатського корпусу, десь інформація закрита, чомусь не давали її і так далі. Але тут для мене найметі, найголовніше – це консолідувати депутатський корпус для вирішення питань, які зараз під час війни критично важливі.
Як для фронту, так і для нашого міста.
Кандидатуру Катерини Ямщикової підтримали депутати, зокрема із фракції «Слуга народу», «Рідне місто», «За майбутнє», «Партія простих людей» Сергія Капліна та позафракційні депутати. Загалом за неї проголосувало двадцять шість депутатів.
Це наше політичне рішення, тому на дану хвилину ми не хочемо розпространятися, але в будь-якому випадку ми будемо її підтримувати в роботі для нашого міста, для військових, що це наше завдання, я думаю, для всіх граждан нашої країни. В подальшому наші дії будуть дуже прості. Ми будемо працювати на благо нашого міста, на благо наших військових, що як можна скоріше виграти війну. Це для нас саме головне, щоб в городі йшли, працювали роботи. Оце ми будемо робити.
Нагадаю, засідання щодо припинення повноважень Карпова депутати ініціювали двадцять сьомого липня. До цього частина обранців подавали звернення про скликання сесії з таким питанням до самого секретаря. Обрали його секретарем міськради дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві депутати обласної ради проголосували за те, аби залишити на довоєнному рівні тарифи на тепло та гарячу воду. Це щодо тарифів підприємства «Полтава Теплоенерго». Рішення підтримали п'ятдесят із сімдесяти трьох присутніх депутатів. Відповідно, ціни на тепло та гарячу воду не зміняться у містах, які обслуговує підприємство. У Полтаві, Машівці, Карлівці, Решетилівці та Котельві. Таке ж рішення ухвалили щодо тарифів підприємства «Лубни Теплоенерго», розповів голова обласної ради Олександр Біленький.
Полтава Теплоенерго е, здійснює свою діяльність відповідно чинного законодавства, і в них є таке поняття, як, як економічно обґрунтований тариф. Але станом під час війни діє мораторій про підвищення цін. Тому в нашому рішенні було прописано те, що ціна залишається та ж сама, яка була до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку війни. Тобто на всій території дії комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» тариф залишається незмінний.
Черги, багаж та перевірка квитків. З Полтавського автовокзалу люди вирушають за кордон міжнародними рейсами. Благодійна організація «Світло надії» спільно з правоохоронцями та працівниками соцзахисту на автовокзалі провели акцію «Народжені вільними». Всесвітній день протидії торгівлі людьми відзначають тридцятого липня. Він був започаткований дві тисячі тринадцятого року Генеральною асамблеєю О О Н. Як розповіла старша оперуповноважена управління міграційної поліції Тетяна Іщенко, протягом дві тисячі двадцять третього року на Полтавщині зареєстрували чотири факти злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми.
Одна трудова експлуатація, три сексуальна експлуатація, Минулого року також було зареєстровано два факти трудової експлуатації. Ці злочини були вчинялися на території України. Триває досудове розслідування.
За словами проєктної менеджерки благодійної організації Тетяни Жигаліної, протягом цього року до них звернулись за допомогою п'ять осіб, серед яких одна дитина.
Благодійна організація «Світло надії» є виконавчим партнером Міжнародної організації з міграції. Ми перенаправляємо осіб, постраждалих від торгівлі людьми, для встановлення офіційного статусу від держави.
Офіційний статус постраждалої від трудового рабства в Полтавській області цього року отримала одна особа, каже Олена Долінська. Потерпіла звернулась до держадміністрації та написала заяву.
Через три дня проводиться співбесіда з посадовою особою з цього питання, заповнюється опитувальний лист. Поки людина себе вважає потерпілою, вона має право на отримання безплатної вторинної правової допомоги, медичної допомоги, психологічної та отримувати притулок. Після того, як вона отримує цей статус, він надається на два роки. Також вона має одноразову матеріальну допомогу в розмірі трьох прожиткових мінімумів. Дуже багато людей звертаються, але не дозакінчують це діло до кінця.
Вікторія Горохова виїжджає до Варшави по роботі.
Бо як людина їде перший раз і може попасти в якусь халепу. Я то вже їздю на перший рік, то а так як перший раз їдеш, то тяжко. Треба людині пояснити, куди звернутися, як себе поводити, щоб свої дані не розголошувати, паспорти, все оригінали тримати при собі.
Всім пасажирам рейсу ми надаємо сумку «Шопер» з логотипом «Народжені вільними». Також в цій сумці знаходяться інформаційні матеріали і вода та печиво в дорогу.
Звернутись за допомогою потерпілий може на гарячу лінію.
Там є гаряча лінія є посольства, і туди можна, туди можна зателефонувати, і їх зв'яжуть з представником України. Якщо людина знаходиться в Україні, можна набрати номер п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять сім або п'ятнадцять двадцять сім. Там людина допоможе, можливо, психологічно, можливо, людина не знає, що робити, їй там підскажуть. Це все анонімно.
Оксана Іванова та Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
Житель Полтави Гліб Шаповал прийшов протестуватися на гепатит. Каже, використовує всі можливості перевірити своє здоров'я.
Навіть якщо ти ніколи не проходив його, то, будь ласка, от є, тут є всякі палатки, стаціонарні, нестаціонарні, якісь передвижні лабораторії, які тобі можуть допомогти з цим питанням. Тут якось і безкоштовно все, і недовго, та не боляче.
У Полтаві охочі мали можливість безплатно перевірити наявність гепатиту С. Таку акцію влаштували до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом, повідомила співорганізаторка проєкту Іванна Данилишина.
Інфекція в організмі людини може протікати багато років, і людина навіть не буде здогадуватися про те, що вона інфікована на вірус гепатиту С. Тому дуже важливо кожній людині проходити тестування на вірус гепатиту для того, щоб потім мати можли-, знати про свій статус, так, чи про наявність чи відсутність гепатиту в організмі, і в подальшому звернутися до лікаря-інфекціоніста.
Основні клінічні прояви парентеральних гепатитів Б, С – це швидка втома, болі в суглобах, болі в м'язах. І вже на тяжких формах з'являється пожовтіння шкіри, пожовтіння склер, інколи крововилови і кровотечі.
Тестування на гепатит можна було пройти анонімно.
Якщо людина хоче анонімно, можна і анонімно, можна і офіційно. Е, Проходить це все дуже швидко, швидкими тестами проколується палець, одна капля крові і чекає людина п'ятнадцять хвилин. Але цей результат не є стовідсотковим для постановки діагнозу.
Через те, що нині більше людей проходять медичні огляди, вдається виявити більше випадків захворювання, говорить Лідія Войтенко.
У нас на в обліку стоїть до трьох тисяч хворих, в тому числі дві тисячі сто тридцять чотири – це левова доля, це хронічні вірусні гепатити С, і п'ятсот з лишнім – це хронічний гепатит Б. Ми щороку виявляємо до трьохсот хворих. Зараз, перше півріччя двадцять третього року, ми вже виявили чотириста хворих на хронічний гепатит С і більше тридцяти чоловік на гепатит Б.
Тести на виявлення гепатиту можна здати у сімейного лікаря та в лікаря-інфекціоніста. Загалом під час акції протестували двадцять п'ять осіб. Усі результати негативні. Світлана Мостепан, Анатолій Кикоть та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
Людмила Кваскова з Миргорода опікується понад десятьма собаками та півтора десятками котів і кошенят. Живуть усі разом в будинку.
Чому в будинку? Я е, не тримаю собак на вольєрах, повторююсь. Нема в мене будок. Вони всі вміють жити в будинку. Цуценяти воно виховане, воно не буде гадить у вас в домі, воно не, не їстиме ваші меблі. Скажіть, будь ласка, е, з якого дива я буду віддавати собаку на, на будку?
Серед вихованців Людмили кіт Рудік та пес Тобік.
У нас є така парочка, у нас є такий район Тарілочка, на курорті викинуті собака з котом в мішку були. От, вони були дуже е, худі, такі худі, що таких я худих ніколи не бачила. От, е, потрапили вони до мене вже три роки тому. Це було просто така шкура і просто хребет, як у рибини. Що кіт, що собака. На кухні є місто для посудомиючної машини, але не можемо поставити того, що там живе в нас Тобік.
Нині Людмилі шістдесят років, вона на пенсії. Раніше працювала в Державній службі надзвичайних ситуацій. Безпритульними тваринами завжди опікувались і в родині жінки.
Мене батько дуже любив. От він нагодує всіх, кого достане. У нас завжди були е, ну, породисті, расові собаки були, в батька були, потім я, коли вже доросла стала, заміж вийшла, теж тримала собаку. Я була заводчиком такс, мабуть, більше двадцяти років. Але наряду з расовими собаками у нас завжди були прості собаки. Кого піймали, Там десь якесь нещасне собача додому принесли, то батько завжди казав, не треба його нікому пристраювати, воно вже і так настрадалося, хай воно лишається в нас.
Деякі тварини потрапляють до неї вже вдруге, як, наприклад, собака Дана, розповідає Людмила.
Мешкала вона в мене, коли був чотирнадцятий год, перші переселенці приїхали до нас тоді в Миргород, і в одних, ну, збили тут овчарку, і вони приїхали до мене в притулок взяти цуценя. Цуценята були, але їм сподобалась Дана. Вони її забрали. Але через два роки, це був мій останній день, коли я працювала в Де Ес Ен Ес, я утром здавала сміну, підійшла, а там дорогу так видно. Дивлюся, йдуть з арматурного заводу собаки. Дивлюсь, собака похожа на мою Дану. Я собиралася додому, і я більше не прийшла на сміну. З тих пір вже я її нікому не віддаю.
Допомагають з кормами та лікуванням тварин благодійні організації та люди, говорить волонтерка.
На харчування я тваринам не собираю. Но коли тварини хворіють, а хворіють є по-різному. Якщо це буде щось там таке невеликих коштів, то, звісно, я впораюсь сама. А якщо це потребуватиме якась там операція або що то, е, звертаємося до людей, до Фейсбуку, і люди дуже-дуже допомагають. Я вмію з цим жити, я вмію, ну, цьому давати ради. То що деяким людям, допустимо, один кіт і одна собака – це забагато. Проблем таких нема, аби тільки не хворіли.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі від дванадцяти до сімнадцяти тепла, у день плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У Полтаві нічна температура складе від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, денна двадцять чотири двадцять шість градусів тепла. На неділю тридцятого липня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині також від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, у день двадцять чотири двадцять дев'ять градусів вище нуля.